Щось смачненьке хочу з'їсти, але що, не знаю й сам.
Голови ти не морочи, що зварила, те й подам.
Борщ і каша ще з обіду, в животі від них бурчить.
Вередливий став ти, діду, що тобі іще зварить?
Знаєш, бабо, ти не серця. Я, мабуть, би з'їв оце. Колобка із борошенця, та й ще й вбив туди яйце.
В нас і борошна немає.
А піди-но подивись, може, трішки назмітаєш.
Подивись, як причепивсь, хоч бери й тікай із хати.
Та ж не хочу я борщу.
Ну куди ж тебе дівати, будь по-твоєму. Спечу.
Ледь погодилась старенька. Та сьогодні день святий. Захотіло щось смачненьке. Закортіло, хоч убий. Ну, стара, чи є хоч трошки, хоч малесенький спекти.
Назмітала ось із ложку, підсобляй тепер і ти.
Ти готуй, а я швиденько принесу іще дровець. Повечеряєм гарненько, баба у мене молодець.
Колобок який, на славу, ну ступай же ти у піч, буде дідові забава.
Швидше, бабо, скоро ніч.
Діду, глянь, уже виймаю, ач, рум'яненький який.
Поклади отут із краю.
Та не будь такий швидкий, хай він трохи прохолоне, хай полежить на вікні.
А поділим так його ми. Пів тобі, а пів мені.
У святковий день сьогодні хтось захоче, щоб його з'їли баба й дід голодні. Поживу ще ого-го. Я ж артистом хочу стати, трохи світу повидати. Добре, що вікно відкрите, тільки б носик не розбити.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
Колобок де подівався?
Та утік, мабуть, сховався, животи порожні наші.
То з'їмо на вечір каші та попросимо бровка відшукати колобка.
Гав-гав-гав, біжу в дорогу.
Тільки приведи цілого.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
Ой-ой-ой, а хто це тут? От біда, чи ж то не вовк? Ні, неначе колобок. З пшеничного він тіста, значить, можна його з'їсти.
Що це за вухате чудо? Хто ж їсти мене буде? Я по засіку метений, я на яйцях спечений. Краще нашорошуй вуха, гарну пісеньку послухай. Я від діда утік, я від баби утік, і від тебе втечу. Колобок, колобок, рум'яненький бочок.
Оце так, вже й покотився, і обід мій провалився.
Гав-гав-гав, колобок тут пробігав?
Був, та утік, одначе.
Боюсь, посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
Дітки мої всі голодні, не обідали сьогодні.
Гей, осторонись дороги, бо ж пройти немає змоги.
А ти хто? Ти що за фрукт? А, хлібобулочний продукт.
Я артист, пісні Славу в світі здобуваю.
Будь хоч десять раз артистом, але діткам треба їсти.
А хочеш пісеньку почути?
Та співай, лиш не попсу, а я трави попасу.
Я від діда утік, я від баби утік, і від тебе втечу. Колобок, колобок, рум'яненький бочок.
Щоб його ведмідь зустрів, і щоб він його і з'їв.
Ти не бачила колобка?
Щоб він сів на їжака, обманув мене і втік.
Ну, спасибі, я побіг.
Колобок веселий я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя, усміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
О, сама прибігла їжа.
Ось і пісенька є свіжа, я як пісню заспіваю, зразу голод проганяю.
Ну, давай, уже співай, їсти хочеться украй.
Я від діда утік, я від баби утік, і від тебе втечу. Колобок, колобок, рум'яненький бочок.
Голод мій ніде не дівся, в животі моїм бурчить. Він малий такий, та бачте, зміг ведмедя обдурить. Щоб його біда присіла. Щоб його лисиця з'їла.
Добрий день вам! Гав-гав-гав! Колобок тут пробігав?
Був, але пішов у брід, до лисиці на обід.
Ой-ой-ой, біжу в дорогу, колобку на допомогу.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Ой-ой-ой, що за пісні? Наяву це чи вві сні?
Я артист уже відомий, з кожним звіром я знайомий, усім виспівую.
Ні, не хочу я пісень. Я ж не їла цілий день. І тебе ще буде мало.
Голова моя пропала.
Гав-гав-гав! Ах ти капусна яка! Відпусти же колобка!
Налякався дуже-дуже. Дякую тобі, мій друже.
Дякувати будеш вдома, я вже падаю з утоми.
Ну, Ні, додому я не піду, щоб з'їли баба з дідом.
Ми не будем тебе їсти, станеш справжнім ти артистом.
У театрі будеш грати, нашу казку розвивати.
Я артист уже відомий, з кожним звіром я знайомий.
Лісовий, увесь народ тобі бажає нагород.
В світі визнання здобути і бажаним завжди бути.
Про своє не забувай і усюди прославляй.
Пам'ятай, з якого роду.
З українського народу буду всюди я співати, Україну прославляти. От який я молодець!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя, посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь, посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.